Всім привіт, друзі! Знімлю зараз тест, як покажу, як працює дозиметр. Все готове в зборі, без корпуса. Корпус людина просила, що їй не потрібен. Вона має вдома різні станки, там токарні фрезерні, вона собі сама зробить з металу. Все як положено. Так, значить, от у нас лічильник ес бе те десять А. Це відбірний у мене. Чудовий. Я всі їх перебираю, тестую. Отак я джерело заберу подальше. Тестувати будемо на джерелі від Д П п'ять. Так, от зараз заберемо. Так, от наш лічильник ес бе те десять А з буквочкою А в кінці. От наша слюда. Дивіться, який гарний. Ось такий. От. От всі десять анодів. Так. Ну, зі всіх сторін пробіжусь зразу. Щоб добре було видно з фокусом. Так, всі десять анодів от я спаяв, катод. Е, ну, от у нас природній фон. Так, зарядка, е, контроль заряду розряду акумулятора. Е, заряджає літій-іонний акумулятор. Ось такий у нас. Так. Дві кнопки управління, дисплей, плата, світлодіод. Ну от. Все показав, ну зі всіх сторін давайте покажу. От поближче. Плата зарядки стандартна для всіх літій-іонних. Тут Type-C роз'єм. Можна ставити будь-які по бажанню. Так, акумулятор. Такий компактний, в маленький корпус компактний поміститься. Дві кнопки управління. Такий маленький дисплей. Ось ці вушка по краям, вони для того, для кріплення в корпусі е, на саморізи або гвинти. Е, їх можна відломати. Там є надрізи, спеціально вони відломуються і буде менше розміром, кому потрібно. Також можна відломати ось цей світлодіод на піптику, буде менший розмір, а світлодіод припаяти паралельно до е, зумера. Зумер у нас п'єзокерамічний, ось такий стандартний. Ну, якщо його помістити в корпус вже дозиметра, то він гучніше буде от, тріщати. Їм потрібно, щоб було як в сабвуфері. Так, покрито захисним герметиком шаром. Ось так. Так. Ну, давайте до тестів перейдемо. Так, ну от у нас є джерело. Перевертаємо от слюною догори. Підношу ось так здалека буду. Ну, бачите, спрацювала сигналізація, вимкнулась. Можна обнулити, скинути швидше або дочекатись, поки само скине. Швидкість скидання в меню можна виставити, регулювати, як швидко він буде скидати покази. От. Так. От режим усереднення, режим розподілення, альфа, бета, гамма. Є, давайте покажу. Так, якщо ми вийдемо звідси і поставимо на паузу, то ви, сигналізація не вимкнена, і ви будете чути тільки тріск клацання. От. Зайдемо в налаштування, покажу, яка прошивка. От у нас всі пункти меню показую. От все. Всі пункти меню показав, яка саме прошивка показав. Фоновий поріг поставив двадцять мікрорентген. В чистих місцях більше не буває. Налаштування датчика ось такі виставлені, стандартні. Ними можна регулювати швидкість скидання, швидкість реакції на радіоактивний предмет, час усереднення, все-все-все, що забажаєте. Давайте ще раз.
Ну, все. Все показав вам. Підсвітку можна увімкнути, вимкнути. Ну, все стандартне. Дві години, більше двох годин знімав інструкцію, як користуватися. Все є. В Ютубі. На Ютуб каналі Радіофобія. От, бачите, притиснув п'єзокерамічний динамік до, е, до листка паперу, вже стало гучно. Ну все, всім до нових зустрічей.